Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку. Якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, і приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву і закликаю духів кави, прошу, допоможіть, скажіть, чи варто зараз здійснювати заплановане, заплановані дії, чи е, краще відкласти і здійснити їх пізніше. Чи варто зараз здійснювати план, діяти саме зараз? Все, що у вас заплановано, будь-чого стосується будь-чого, чи це лікування, чи це придбати щось, чи поступити, вчитись, чи робота. Стосується будь-чого. Скажіть, чи варто зараз, чи треба відкласти на потім? Угу. Дивіться, тут виходять такі карти, коли е, у вас е, так, відкрився момент такий, відкрилась можливість, і дійсно можна зробити це зараз. От. До вас відкривається шлях. Але ви тільки на початку. Тут щось, якщо ваш намір здійснити зараз, от зараз, Духів кави, прошу, допоможіть. То буде вам погано. Ви не дійдете до кінця. Зараз не влуч, не найкращий час. Ви тільки починаєте відходити від якоїсь суду, від якоїсь агресії, від негативу. Ви ще не набрали повної потужності. От. Ще не, не настав саме той час. Ви тільки молодий, активний. <clears throat> Ну, в тому плані, що ви тільки-тільки став, стаєте на ноги. Якщо ви починаєте відновлювати свій фінансовий стан, то зараз краще не робити такі там витрати, вклад. Ви не зможете вибратися. Тут дуже агресія така сильна ще. Допоможіть, скажіть вищі сили, чи варто зараз тому, хто дивиться це відео, здійснити свій намір, активно діяти, здійснювати заплановане, чи краще буде пізніше це зробити? Ні, вони кажуть, зараз краще цього не робити, ви не зможете піднятися. Пізніше буде кращий час. Заперечую, весь негатив убираю. Загалом ви оговтуєтесь, ви загоїте ці рани, ви відновлюєтесь. Ваш час, у вас все вийде, але пізніше. Зараз ви повинні повністю загоїти всі рани. Якісь, якщо є ваші, не знаю, такі моменти, фінансові кредити чи щось подібне, ви маєте позакривати ці всі справи. А тоді треба починати. Щас не час для ризику. От, заперечую повністю, весь негатив убираю. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі дороги і шляхи тому, хто дивиться це відео. Це також може стосуватися вашої краси, може операції якоїсь. Зараз краще цього не робити.
<clears throat> Скажіть, вищі сили, допоможіть. Чи буде пізніше кращий час для того, щоб здійснити намір, втілити задумане якнайкраще? Так, пізніше буде краще. У вас якраз всі будуть компоненти. Тут. І навчання буде краще у вас проходити, і всі будуть, вам буде більш комфортно. Зараз ви маєте відлежатись на, а, як це сказати, на кроваті, не на кроваті, ну, в тому плані, що а, активних дій зараз проводити не треба. Ви маєте повільно, але впевнено вийти із важкої якоїсь ситуації, що з вами склалася. І надалі прийде той самий момент, коли ви закриєте всі свої питання, і фортуна буде на вашому боці, у вас буде дуже гарні можливості, фінанси. Ви будете дуже впевнені в собі, у вас буде і зброя, і всі ключі необхідні для, для здійснення цього питання. От. Якщо це жінки, і вони задумали якусь собі робити е, красу, краще ще собрати кошти і краще або ще пошукати, поспілкуватись, пошукати кращих е, таких майстрів, спеціалістів в цьому плані. Скажіть, вищі сили, чи буде е, здійснена мрія того, хто дивиться це відео, задум, план, чи буде досягнуто мети пізніше, взагалі, загалом? Чи це останній шанс, оце зараз, остання можливість? У вас здійсниться оцей ваш план, у вас буде абсолютна повна гармонія. Ви завершите цей етап.
Тут прийде час, і складуться усі ці зорі, складуться всі моменти. Не буде важко, не буде. Так, дійсно, ви е, свій е, задум, свій план здійсниться, він здійсниться. Зараз от при першій нагоді не варто це здійснювати. Краще буде пізніше це здійснити, і буде ще кращі умови, ще більші будуть у вас можливості, надзвичайні можливості, ви зробите якийсь стрибок. От, через перепону, через прірву, і, і він буде влучніший. Прошу духів кави, допоможіть нам, будь ласка. Так, більше мріяти, більше планувати, більше про це, більш сконцентровано бути на цьому і активно виконувати от свою роботу. Не бійтесь, ви не втратите свій час, ви не втратите свою нагоду. Навпаки, вам треба дуже гарно, ретельно підготуватися, зробити всі підготовки, взнати все, що, як найкраще для цього. А от час буде дуже хороший для здійснення вашого наміру, плану, того, що ви задумали. До речі, тут буде підвищення вашого енергії, буде більше сили, ви загоїте всі свої рани, у вас буде більше фінансів, грошей. Так що не переживайте, все буде гаразд. Якщо зараз не зробити, то в майбутньому обов'язково зробите ще краще, ще, ще гарніше будете себе почувати без шкоди для себе. Загалом такі вийшли карти сьогодні. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи, дороги тому, хто дивиться це відео, до досягнення своєї цілі, мети.
Без перешкод відкриваю всі шляхи дороги, де буде повністю здійснено всі мрії, наміри того, хто дивиться це відео. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тому, хто дивиться це відео. Відкриваються всі дороги на гроші, на любов, на здоров'я. Відкриваються шляхи, буде так. Більше ніхто не може завадити здійснити ваш намір. Поповню, відновлюється ваше здоров'я, відновлюється ваша енергетика. Відкриваються всі шляхи дороги на здійснення вашої мети. Якнайкраще, обов'язково здійсниться ваш намір. Більше немає жодної причини для того, щоб не здійснювався мета, мрія. Мрія здійснюється, буде так. Прошу, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, прошу, допоможіть відкрити всі дороги і шляхи тому, хто дивиться це відео, щоб здійснилися без перешкод всі наміри, мрії, всі цілі задумані, якнайкраще. І так, щоб сподобалося тому, хто дивиться це відео, буде так, буде так, буде так. Убираю всі перешкоди, забираються всі перешкоди з доріг на любов, з доріг на гроші, з доріг на фінанси. Всі дороги легкі і двері всі для вас відкриті. Буде так, буде так, буде так. Та настане влучний час і здійсниться все задумане. Більше нема жодної перешкоди, відкриваю дорогу. Буде так, буде так. Буде все сказане, здійснено, і так буде. Так, дійсно, буває таке, що ви знаєте, що час не підходить, невлучний, але ризикуєте. Інколи треба робити такий ривок, ризик, попри те, що важко, попри те, так, що немає більш комфортних умов. Але буває таке, що треба зробити ризик і негайно, саме в цей час. Але тут показують карти, що зараз ризик не варто робити і здійснювати такі важкі рішення, приймати.
через якісь, які можуть призвести для вас негативні наслідки. Ризикувати зараз не, не варто, бо показують карти, що буде більш влучний час і вам буде набагато краще зробити ваш намір, оцей мету вашу здійснити, мрію, ціль, будь-чого вона стосується, того, що ви запланували, на пізніше. Пізніше. І вам буде більш комфортніше, і більше енергії буде, і ви зробите ще краще і ще більше, ніж якби зараз, і не дійшли би до мети. Тільки б рвонули, почали би, не знаю, що це може бути, лікування і навчання, і якась робота. А от пізніше, як ви почнете, то досягнете всього повністю, і у вас більші можливості будуть, ще відкриється щось. Там вийшли карти і збагачення навіть, от більш стати на ноги. Тобто може бути краще, ніж ви навіть мрієте. Для вас може стати краще, ніж ви мрієте. Так що, будь ласка, майте на увазі. Така сьогодні в нас кава. Приємної вам кави. І дякую за увагу. До зустрічі.